Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми готуємо справжню хашламу по-кахетинськи, неймовірно смачну ароматну страву грузинської кухні. Це страва, яка збирає за столом друзів та родину, а її головний секрет – мінімум інгредієнтів, максимум смаку, соковите м'ясо, духмяні овочі, спеції та терпке грузинське вино. Тож беріть гарний настрій і починаємо.
Ну що, починаємо? І так, на початку приготування ми в наш казан або кастрюлю, сьогодні це у нас сотейник із мультиварки, ми будемо готувати в мультиварці, викладаємо в холодний наше м'яско, ось отак порізано такими шматочками. М'ясо любе, яке у вас є. У мене це свинина. Ви можете любе м'ясо, яке у вас є. І заливаємо, наголошую, кип'яченою водою, лише кип'яченою. Десь стакан кип'яченої води і стакан або більше, скільки вийде зараз, сухого білого винця. Дивіться, прям щедро заливаємо, щоб все наше м'ясо було покрите. І ставимо в нашу мультиварку на тридцять хвилин в режим тушкування. Ось дивіться, ми залили кип'ятком і винцем, наше м'ясо відразу побіліло. Так і повинно бути. А тепер, дивіться, закриваємо нашу мультиварку, обираємо. Так, ну, по-перше, треба її включити спочатку. Так, включили. Обираємо режим тушкування. Це друга, по-моєму, позиція. Так, ні, третя. Ось, година, да? Так, і виставляємо на тридцять хвилин. Ну, я так виставляти не буду, але через тридцять хвилин все одно ми будемо далі готувати. Готуємо. Все, забули на тридцять хвилин. І так, пройшло у нас півгодини з моменту закипання. Дивіться, треба так, закипіло і потім засікаємо тридцять хвилин. Я е, додаю зараз, ось, дивіться, суміш перцю горошком. Тут різний в мене і духмяний, і різної зрілості чорний. Так, ось так. Далі додаю, ну, треба цілу головку часнику, а та, але так як зараз весна, в мене цілої головки е, не пошкодженої нема. Тому додаю отак от шість-сім зубчиків часничку. Ось так розправляємо.
Ще додаю дві ось таких величезних, ну, середніх цибулинки, прямо так, щоб вони втопилися там. Ще додаємо лаврушечку, ось так. І ще додаємо, дивіться, зелену цибульку обов'язково і суміш трав зелені. У мене це петрушка із коріандром. Ой, ну да, з коріандром. І ось так трішечки якби притаплюємо. Гляньте, яка краса вже виходить, да? І закриваємо і готуємо ще годину, не заглядаючи, в режимі тушкування. І так, все у нас проварилось годину. Зараз ми прибираємо оцю зелень, вона вже зробила свою справу. Цибульку. Все-все вибираємо. Воно вже все зробило свою справу. Часничок, усе-усе прибираємо. Боже, так пахне, такі аромати, ви не уявляєте. Так. Ой, винцем так пахне, капець. Тепер дивіться, в справжню хашламу картошка не йде, але щоб окремо її не варити, я хочу додати дрібнесенької картопельки в хашламу. А чого, вона хуже не буде. Це такий наш український секретик. Кожне блюдо можна трішечки адаптувати. Я думаю, воно хуже не буде. Так, ось так дрібнесенької картопельки. Тепер, дивіться, ой, яке красиве гарнюнє м'яско. Воно буде найсмачніше, тому що ми його в кип'яток занурювали, а не в холодну воду. На цьому етапі додаємо сіль. Отак щедро. Ви ж знаєте, да, чого ми не солили? Та для того, щоб не перевести і не убрати весь сок з нашого м'яса. І ще я хочу додати спеції отакі до м'яса. Тут всі перчі, суміш перчиків і ще щось. Ну така смакота пахне нереально. Ви можете додати свої спеції, які ви любите, або просто чорний перець. Так. Сіль на смак свій, дивіться. Боже, трошки винцем оцим сухим пахне. У мене було ркацителі, по-моєму, не пам'ятаю. Зараз я попробую на сіль.
Так, і варимо ще двадцять хвилин до моменту е, готовності нашої картопельки. Ну, нарешті наша хашлама готова. Дивіться, ми виклали під низ картопельку, зверху м'ясце шикарне, аромати, це просто не передать. І тепер дивіться, що ми робимо. Ми додаємо нашу зелень з часничком, отак от зверху прикрашаємо. Це вкус просто божественний. Готуйте, смакуйте, лайкайте, дізлайкайте. Мир вашим родинам. І буде вам щастя.
І до зустрічі на новому відео!